Так, сьогодні ми говоримо знову ж таки про PornHub, про YouTube і що профітніше, на чому можна більше заробити грошей і що перспективніше. Дивіться, а якщо говорити про YouTube, на YouTube для того, щоб почати щось заробляти саме з монетизації, з переглядів, які ви можете набирати буквально з перших відосів, як тут ось, наприклад, двадцять чотири тисячі сто п'ятдесят дев'ять підписників, вам потрібно перш за все, ніж почати, пройти певні етапи, певні умови, і після цього лише вже підключити собі монетизацію. Тобто до того, як ви пройдете певний рубіж, а саме одна тисяча підписників і чотири тисячі годин перегляду, ви не будете заробляти жодної копійки. І це є великим мінусом і великим плюсом паралельно для хабу, як платформи, яка платить тобі за твій контент з першого опублікованого відео. Чи буде хаб платити вам а, гроші за той же самий контент, що і на YouTube? Звісно ж таки, ні. Але якщо ви будете, як, наприклад, ось тут ми, хитрити і робити контент такого напіверотичного характеру, який буде підводити до того, щоб ви взяли, пішли і щось зробили в ванні або на своїй перерві, то так, за такий контент ми вже можемо отримувати гроші. Весь наш контент, який ви бачите на YouTube, який збирає доволі непогані перегляди, він дублювався і на хаб, де вже за нього ми отримали грошей. Якщо ви думаєте, що у нас тут є якийсь а, прям еротичний, еротичний контент, то ви помиляєтесь. Якщо ми відкриємо наше відео а, з моделлю, яку я веду, то ви побачите, що у нас тут немає нічого забороненого, адже в такому випадку YouTube просто б заблокував це відео і не дав би нам нічого зробити і нічого на цьому не заробити. Тому дивіться, ми просто миємо вікно в трусиках. Все, нічого колосально складного чи забороненого немає. Тут ми набрали двадцять чотири тисячі переглядів. Якщо подивитися на а, гео нашої аудиторії, то ми побачимо, що в основному нас дивляться в Штатах та в Бразилії. Через, власне, великий горіх моделі ми популярні саме в таких а, напрямках. І, як ви бачите, нас найчастіше дивляться з ТВшки, що теж, до речі, дуже і дуже непогано. Тож, якщо б ми монетизували контент на такій гео, то з двадцяти чотирьох тисяч переглядів ми могли б отримати десь баксів п'ятдесят плюс-мінус. Так, це, до речі, доволі непогано. Це по два бакси за кожну тисячу переглядів. Це в найгіршому випадку. В найкращому випадку нам би порахували десь по три-три п'ятдесят, і тоді б ми від-, отримали десь приблизно сімдесят-сімдесят п'ять баксів, що звучить ще краще і більш вигідно. Але в даному випадку ми нічого не отримали за це відео, як і за ті, які до цього також були опубліковані та набирали певні перегляди. Щось набирало більше, щось набирало менше, але тим не менше воно щось та й і приносило. На жаль, YouTube побудований саме так, що базово зі старту ви нічого не отримуєте. На хабові ми отримуємо менше. У нас в середньому зараз по цій моделі саме йде один долар за одну тисячу переглядів. І якщо подивитися всі наші перегляди по відосах, так, ми могли б отримати доволі непогано, адже нас тут подивилися загально вісімдесят тисяч людей. Якщо ми відкриємо калькулятор і підемо по мінімалці вісімдесят на два бакси, це ми отримали сто шістдесят баксів. Якщо б по пікові, то потенціально аж двісті вісімдесят доларів. Якщо говорити про хаб, то на хабові ці ж самі відоси набрали трішки менше. Е, перепрошую, набрали трішки більше переглядів, але отримали ми, звісно ж таки, менше. Тому що у нас, дивіться, у нас було сто тридцять тисяч переглядів. сто тридцять тисяч. На YouTube це значно приємніша сума в грошах би вийшла, але так як нам на хабові платять по одній, по одному долару за кожну тисячу, ми забрали звідти сто тридцять баксів за цей пул відосів. То у нас не так і багато відосів, якщо чесно, двадцять відео. А, при тому, що два з них ще не опубліковані, одне вийшло тільки вчора, і воно ще тільки набирає свої перегляди, тому у нього ще все попереду. За сімнадцять відосів, грубо кажучи, ми отримали сто тридцять доларів на хабові, і потенціально більше двохсот ми могли б отримати на YouTube. І виникає питання, що краще? Краще хаб чи краще YouTube? Відповідь дуже і дуже проста. Краще вести і одну, і другу платформу разом. Тому що навіщо втрачати потенціальний дохід з одного із джерел, якщо контент можна просто дублювати. Десь на фоні, наприклад, поставити музику, а десь не ставити музику. От ми на YouTube викладаємо так, як є. Як відзняли, так і виклали. Без фонової музики, без ставочок, без нічого. А на хаб ми трішки модернізуємо це все діло, додаємо фонову лайтову музичку, яка нам там підходить, і додаємо пару вставочок рекламних.
Таким чином це і працює. Ми дублюємо туди і дублюємо сюди. На YouTube поки що нічого не отримуємо, а хаб вже приносить сто тридцять баксів. Я думаю, ми вийдемо на двісті-двісті п'ятдесят баксів на кожен місяць, тому що старі відоси на хабові приносять постійно гроші. Ми бачимо, що на них перегляди зростають, а отже, зацікавленість до них є.